Я більше не можу.
Aesthetic life.
Просто як самоліт! Доброго ранку. У нас сьогодні останній день повноцінний в Амстердамі, в Нідерландах, напевно, краще сказати. Сьогодні трішки дождлива погода. Сьогодні вже без сонечка, трішки туману.
Just waking up in the morning, gotta thank God. I don't know, but today seems kinda odd. No barking from the dog, no small.
Ми знайшли невеликий магазинчик, який продає рибу. Там зустріли українця з Нової Каховки, який зробив нам справжню голландську штуку, каже, що це смачно. Показав, як це потрібно їсти. Ну, коротше, зроби гарно. Готов?
Я не готов. В такому виді подається оселедець традиційний, так їдять голландці, це лучок, цибулька, да, і е, зелена, зелений овочик.
Огірок.
А треба їсти ось так.
Sight, and everything is alright. I got a beat from Kim,
Сюди б картошечки з мундірками. Ммм, просто смак дитинства.
Y'all, which park are y'all playing basketball? Get me on the court and I'm trouble.
Угу.
Дуже дивне відчуття. Я не прям фанат сельодочки, мені, напевно, не подобається. Якщо їсти все разом, то во рту дуже багато смаків перемішується, в принципі, смачно. Але риба, вона така дуже мерзка.
Типу, мені дуже подобається.
Це ужасно.
Я б не сказав би, що це десять.
Три бала.
Не хочу їсти чесничок цей.
Це не чесночок, це лучок.
Часник.
Це, це лук.
Як буде лук українською?
Onion.
<laughs>
Нам там Костя, кость, помниш?
Там Костя. Висновок який. Приїжджайте до нас в Zandvoort і їсте оселедець. Було дуже смачно.
seven eleven,
Вирубай.
Так як оселедець мені не сподобався, перейшли до теплих страв, креветочки в клярі, в чилі соусі. Ммм, все вкусно. Просто і смачно. Оце я б їв би.
Маленькі кусочки риби в клярі. Що може бути смачніше? І тут дуже багато соусів. Хавайте, коментатори.
Це ми за вас.
Так, ну це теж дуже смачна, але ж попробуйте її так половину залити чисто лимоном, соком.
Угу.
Угу.
І ту попробуйте соусом, тому що вона дуже смачно тільки з лимоном. Ну хто як любить.
Добре. Дякуємо.
Навзаєм потім, заходьте.
Звичайно.
Добре, добре.
До побачення. Давай.
Я полив рибку лимоном, як мені порадив продавець риби. Ммм, man, риба з лимоном? Ти що? Риба з лимоном?
<laughs>
Ммм, офігеть. Це вкусно? Це інша риба, якась дуже велика. З лимоном це прям, ну, вообще кайф. Соуси просто смачно. Просто дефолтні соуси це просто смачно. Але з лимоном це перетвориться на досить, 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 досить смачну страву. Тому раджу не їсти соусом, а раджу їсти з лимоном. Всю рибу. Угу. Дев'ять. Дев'ять.
Дев'ять, да? Розкажи нам свою історію жизни.
Я більше не можу. Ми стільки взяли риби, я не знаю, кілограм. Ну ви бачили, скільки тут було тарілок. Плюс ще селедка там внутрі там плаває в мене. Я не можу їсти, але треба їсти. Омега три, ну. Я більше рибу не їм в цьому году.
<laughs>
Pepper.
Aesthetic life. <laughs> Стой, стой, стой. Давай. Вот, чоловічок, куди йдеш?
Дивіться на машинки, як отак делать буду.
Ну, якщо йдеш дивитися, то вже йди.
Я тебе беру з собою.
Добре, ми вас беремо.
I don't read the newspapers because they all have ugly prints.
Чуєте? Це ми прийшли з вами на трек Формули один. От зараз покажемо вам більше.
Було написано No Public Access, але вам ж треба показати машинки, правда?
What time is it? What time is it?
Сашенька там іде і питається, мабуть, договоритися, або щоб сісти покататися з ними, або щоб політати на дроні. Ну, інтересно, що вийде.
Tomorrow is another day, but today is another bomb. Tomorrow is another day.
Що це буде? Що це буде? Я не знаю. Е, я їду кататися на... по трасі Формули один. Е, на Порше.
The blinker, and then we're going to, to uh, drive aside, and we're going to overtake. Then I'm also using the blinker, but then we're going to overtake. So just follow me, and then uh, everything will be all right.
Climb is all we know. When thought is not below us.
Мене вже посадили в мій Макларен. Спрагу боліди. Цепочка на мені, молитви я не знаю. Але що з цього буде? Ой-ой-ой.
So, welcome to my office.
Hello!
So, you ready?
Bed is hardly shown.
If be honest, I'm scared of speed.
Scared of speed?
Yeah!
Uh, then, then you're in the wrong car.
No!
<laughs>
<laughs>
Поворот було заходить так класно.
Фух, та ти що? Такий адреналінчик.
Yesterday I think it was the best days of my life because I'm first time doing surf, yeah.
Oh, really?
But today I'm in a track of Formula One.
Yeah, that's even better, right?
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Яке давлення, боже, як в самольоті. Ой-ой-ой. Man. Ой-ой-ой-ой-ой, в поворот вжать газ, це так класно! Ти що, соточка? Соточка! Соточка лечу! У, сто тридцять! Та ти що? Дядя! У! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй, дядя! Мужички! сто п'ятдесят в повороте! Ой-ой-ой, як же в поворот заходиш! Просто як самолет! Самолет! Ой-ой-ой, як дернув руль! А! Ножки трусятся! Да, детка! Да! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй!
So, this was Zandvoort Circuit.
Yeah. Maybe you tell me something about you.
About me?
Yeah.
I'm a race car driver from the Netherlands. I've been racing fourteen years now. Became champion in twenty nineteen in B M W Compact Cup. And uh, started doing this work to, uh, to enjoy people.
What your favorite car?
My favorite car?
Yeah.
I, I think it's the McLaren.
Yeah?
Yeah, it's the, the one that, that drives uh, most stable. It's, uh, yeah, it's just a fantastic car. Very good handling. Yeah.
What's your favorite F one team?
Oh, yeah, that must be Red Bull, right? With Max Verstappen. Yeah, absolutely.
Thank you very much.
Welcome.
Th- thank you for this ride. Thank You.
Anytime.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да ты шо? Не, ну это, это, конечно, да. Я просто доволен. Просто это невозможно классно. This is so cool.
Yeah, it was good.
Yeah, so awesome.
Had fun?
Yeah.
Good.
But short, but but good. It's good emotion. yeah.
Yeah, it's, it's good to uh, to experience the feeling on Uh, uh, of driving on a Formula One circuit.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. When we was in uh, in turn and we we had um, hundred plus kilometers in turn, it's so you you feeling like in uh, in plane.
Yeah, yeah.
So it's uh, it's, uh, yeah, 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 it's so cool.
Yeah, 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 yeah. And you feel the amount of grip of the car and uh, yeah.
It's, it's the best weekend. No, weekend. Yesterday I had a birthday and I trying first time um, surfing.
Okay. Yeah.
And And today uh, I have this.
Good.
Oh my God, this is so nice.
Yeah.
I'm happy.
Well, the, the, the year could, can't be any better. Uh,
Yeah, yeah, yeah. This is incredible. This is cool. This is this is so nice.
ah, good. It's great having you here.
Yeah, this is so nice. Thanks so much.
You're welcome.
Ми тут були три дні. У нас кожного дня була якась штука, яка нас дуже сильно роз'їбала. Роз'їбала. Перше, це коли ми вийшли на пляж і знайшли цю дорожку, там, де Діма знімав вступлення, кадри з дрона, фотографії, як ми бігали, кричали на закаті. Все, тоді вже все, кайфанули, все, все, що треба. Потім другий день, двадцять сьомий день короля, серфінг.
День рождения у тебе було.
Ми спілкувалися. День рождения, типу, у мене, ми тусувались в місті, спілкувалися з людьми, до нас підходили куча людей, ми обнімались, компліментарними штучками там обмінювались. А сьогодні ми думали, сьогодні ми такий chill день, нічого такого особливого не буде. Ми пішли на цей трек і думали просто підзняти щось, у нас залишалась година. Думали взагалі зняти тільки з дрона, якісь футажі на камеру. І ми побачили, що там катаються в граждан, ну, в такому обичній одежці, но за машинами. Ми доїбались до них, ми домовились, покатались, ну, просто на трасі F один. Алло, ну, типа, просто, вона сказала нет, я, ну, все, пожалуйста. Вона сказала, ладно, сейчас спрошу, і все, просто кайф. Просто спрашуйте у людей, просіть, щоб всі робили винятки, і вам дозволять, реально, ну, не бійтесь, питайте і кайфуйте. Короче, пахне їжею, але вони ще рибка там внутрі плаває. Это, это І А О А. Вчора була <laughs> весела нічка.
Як воно? Похмілля в Амстердамі. Ні, чувак. Уже вісім тридцять вісім.
Це прекрасне місце, яке я покохав. Це Zandvoort, це місце там, де ви можете відпочити в будь-якому віці. тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, неважливо. Ви кайфанете від цього дуже сильно. Взагалі Нідерланди дуже різноманітні. На одній вулиці ти танцюєш, на іншій там тихо, ти сидиш на лавочці і просто насолоджуєшся видами. Нідерланди прекрасні.
Ну що, приключення, як завжди. Ми опаздуємо <laughs> вже на другий потяг. Його задержали на п'ять хвилин, а якщо б не задержали, двадцять чотири минути. Коротше, ми б уже б не уїхали, але так як він опоздав, ми їдемо додому. <laughs> Навірно. Не знаю, що ще станеться з нами, тому що ну, ми реально успіваємо.
Схоже, що в нас є пересадка.
<laughs>
У нас на це буде три минути.
У нас ще є пересадка. <laughs> А, Ейндховен, я хочу спатки. У нас опаздує рейс на годину. І у нас потяг тепер через п'ять годин. Ножичок нема, хочеться спати. Будемо чекати на потяг. Може, десь поспим.
Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown.
А ми в Мак не йдемо?
Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I
Quarter Pounder. Що це за така штучка? Виглядає як якась дешева якийсь гамбургер. Ну і сирні штучки. Сирні штучки.
До ручки.
Дручки-дручки. Bon appétit!
oh, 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 oh. You got me like whoa, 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 whoa. Shawty gon' give me your lo, lo, lo.
Нормально тут такий спотик, да? Самолітики тут такі. Ми тут знаходимося вже дві години з копійками. І що ви думаєте? Наш рейс перенесли ще на півгодини. Ми вилітаємо майже в сьомій годині вечора. В цих годинах ми вже мали бути во Вроцлаві. Що за фірма самольота? Wizz Air, ви кус...
Then I start to feel a bum bum.
Як ви бачите, час десять ми вже летим, вже прилітаємо во Вроцлав, а поїздов там немає, поэтому ми їдемо або на автобусі, або ми їдемо завтра. Ми дуже щасливі.
Mauricio cannot moving, moving anymore.
Mauricio, I can't move it, move it anymore.
Мої ножки? Ну, все.
Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, no day for me.
Пока, Ейндховен! Ми повернемось до тебе!
Oh, oh. Baby, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like,
Calm down, там, дам, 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 calm down. Десята година вечора. Ми вже дванадцять годин. Скільки? Котра година? Вже дванадцять годин в дорогі, і ми тільки йдемо на автобус, який нас буде вести ще три-чотири години до Кракова. Надіюсь, ви кайфуєте. Ми кайфуємо. Calm down, calm down, calm down.
Baby, calm down, calm down.
Короче, мы calm down. Ну, надеюсь, вы тоже calm down. Щастя, здоров'я, успіхів у навчанні. Ми кайфуємо. На годиннику друга година ночі. Ми дома. Краків. шістнадцять годин дороги, це було трішки втомливо. Але ми це зробили, ми живі, ноги ходять, ноги живі, все нормально, ми щасливі. Це була, напевно, краща подорож в моєму житті і надіюсь, вам також це все сподобалось. Я, напевно, все сказав.
Ех, це все правда. Все, що він сказав, підписуюсь під кожним його словом. Так потрібно подорожувати, і подорожуйте частіше, і записуйте про це відео.
Ми з цим морем хочемо вам сказати до зустрічі і побачимось в нових відео.
And we could run away before the light of day. You know we always could. The mountains say, the mountains say. And we could run away before the light of day. You know we always could. The mountains say, the mountains say. And we could run away before the light of day. You know we always could. The mountains say, the mountains say. And we could run away before the light of day. You know we always could. The mountains say, the mountains.